Залежність як тіньова сторона людини – це концепція, що розглядає залежність як прояв внутрішніх конфліктів, пригнічених емоцій та неусвідомлених аспектів особистості. Цей підхід сягає корінням у глибинну психологію, де тінь, за Карлом Юнгом, символізує ті сторони нашої психіки, які ми відкидаємо, ігноруємо або не хочемо визнавати. Один. Що таке тінь у психології? Тінь – це прихований бік особистості, що включає пригнічені бажання, страхи, травми, сором і агресію. Вона формується з того, що людина не може прийняти через соціальних норм, виховання або особистих переконань. Тінь може бути несвідомою, та її енергія проявляється через різні форми поведінки, включаючи залежності. два. Залежність як прояв тіні. Спосіб втекти від себе. Залежність дозволяє тимчасово заглушити голос внутрішнього конфлікту, уникаючи зустрічі з пригніченими емоціями, травмами чи незадоволеністю. Потреба самопокарання. Через залежність людина несвідомо карає себе провину, сором чи почуття, які може прийняти. Ілюзія контролю. Вживання речовин або компульсивна поведінка часто стає ілюзією контролю за життям, хоча насправді людина втрачає себе ще більше. Пошук втраченої частини себе. Іноді залежність символізує несвідому спробу заповнити втрачені аспекти особистості любові, прийняття, свободи чи сили. три. Як тінь живить залежність? Психологічні травми. Тінь часто включає непрожитий біль і дитячі травми. Наприклад, людина може використовувати алкоголь або наркотики, щоб забути про жорстоке поводження, самотність або відкидання. Емоційне придушення. Коли людина не дозволяє собі злитися, боятися або бути вразливою, ці почуття знаходять вихід у руйнівній поведінці. Внутрішній конфлікт. Суперечність між «я», яким має бути, і «я», яким хоче бути, призводить до напруги, яку залежність тимчасово знімає. чотири. Прийняття тіні як шлях до визволення. Щоб подолати залежність, важливо як боротися з її проявами, а й зустрітися з її корінням, власною тінню. Підходи до роботи з тінню. Усвідомлення. Поставте собі питання, що я намагаюся заглушити, які емоції я уникаю, від чого я біжу. Ведення щоденника чи робота з психологом допоможуть виявити приховані конфлікти. Прийняття. Визнання своїх негативних сторін, емоцій та потреб. Прийняття тіні не означає, що їй потрібно підкоритися, але важливо навчитися жити в гармонії з нею. Вираз пригнічених почуттів. Творчість, спорт, психотерапія, медитація допомагають висловити емоції у безпечний спосіб. Переорієнтація енергії тіні.
Тіньова енергія може бути перетворена на конструктивні дії. Наприклад, замість руйнування через залежність людина може спрямувати цю енергію на розвиток, творчість чи допомогу іншим. п'ять. Чому залежність – це не лише слабкість? Залежність може бути не тільки руйнівною поведінкою, а й сигналом про те, що людині не вистачає чогось важливого. Вона може стати точкою зростання, якщо сприйняти її як можливість розібратися із внутрішніми конфліктами, побачити її як вияв незадоволених потреб, кохання, свободи, визнання. шість. Духовний аспект залежності та тіні. Багато духовних традицій розглядають залежність як прагнення заповнити внутрішню порожнечу, заєднатися з чимось більшим. Однак людина помилково шукає цю сполуку через зовнішні стимули. Прийняття своєї тіні та відмова від залежності дозволяють відкрити справжню свободу та цілісність. Висновок. Залежність як тіньовий бік людини – це вирок, а запрошення до роботи. Зустрівшись з тінню, людина може трансформувати її енергію з руйнівної в творчу, звільнившись від залежності і знайшовши гармонію із собою.